Іноземні університети стають ближчими до українських абітурієнтів. Здобути освіту за кордоном для більшості нереально, бо грошей таких не мають. Віднедавна в Україні діє перша вітчизняна програма з фінансування закордонної магістерської освіти. Це всесвітні студії фонду Віктора Пінчука. Як отримати грант на навчання за кордоном? Дивіться далі у сюжеті.
Випускники з іноземними дипломами мають гіпнотичний вплив на українських роботодавців. У них більше можливостей зробити кар'єру і отримати високі посади. Ті, хто вчився за кордоном, кажуть, людина дійсно змінюється.
Людина, яка навчалася за кордоном, вона отримала певну здатність до порівняльного аналізу. Вона вийшла з національного кокону і стикнулася з іншими культурами, з іншими проблемами, з проблемами інших народів, інших країн.
Ведуча Ольга Фреймут завдяки закордонній освіті пробилася на британське радіо BBC. Після Львівського університету шансів у неї не було, а після лондонського вийшло. Для тих, хто вчився разом з нею за кордоном, диплом був синонімом успіху.
Моя подружка Наташа вже їхала в Казахстан не на посаду креативного директора в газеті національній, а їхала вже на посаду головного редактора. І їй втричі збільшили зарплату, це факт.
Як шукати гроші на закордонний виш, він знає не з чуток. Це зараз Михайло Харенко – один з найуспішніших юристів України. А колись шукав гроші на навчання у США цілий рік. Знайшов лише на наступний.
Мене прийняли до Колумбійського університету юридичної школи в Нью-Йорку, але в мене не було, відверто кажучи, грошей для того, щоб поїхати і оплатити навчання. Один рік шукав, не дуже знайшов. І, в принципі, я до багатьох людей звертався, і до різних фундацій в Сполучених Штатах, і до наших політиків, і до кого тільки не звертався.
У цивілізованих країнах здібних студентів вчитися за кордон відряджає сама держава. В Україні ніхто навіть не рахує, скільки тих студентів щороку виїздить за кордон. У нас гранти на іноземну освіту видають лише уряди інших країн та міжнародні організації.
Уряд Китаю щороку надсилає від 10 до 12 тисяч студентів у різні країни світу. Такі потужні держави, вони мають такі цілеспрямовані стратегічні програми, за якими студенти здобувають освіту за кордоном. На жаль, в Україні такої державної програми не існує.
Всесвітні студії стали першою національною програмою з навчання студентів за кордоном. Даватимуть гранти на магістерську освіту за чотирма напрямками – аграрні науки, екологія, право та державне управління.
Наш фокус у тому, щоб забезпечити Україну практичними спеціалістами. Саме тому от ми робимо ставку на магістерську освіту.
Цього року планують підтримати близько 30 студентів. Якщо ви вступили до одного з 200 найкращих вишів світу, за версією газети «Таймс», і не маєте грошей на навчання, програма саме для вас.
Ми свідомі того, що знайдуться молоді люди, які не мають інакшої можливості, окрім цього гранту, потрапити за І отримати таку освіту.
Вступ до іноземного вишу триває мінімум рік. Треба обрати заклад і скласти всі іспити. Коли стане зрозуміло, що вас узяли, подаєте свою заявку до всесвітніх студій. Її розглядає журі і вирішує, надати вам грант чи ні. Після отримання диплому треба буде 5 років пропрацювати в Україні. Сергій Гаранський, Олександр Кравчук, Сергій Нагорний, Новий канал.